Сміття е, в Албанії не сортують, тобто все йде в один пакет, і харчові відходи, і там якісь е, стаканчики від йогуртів, будь-що. Все викидається в один пакет і йде в один смітник, який потім забирає мусоровоз, сміттєвоз і везе, мабуть, кудись на звалище. Я не знаю. Я поки конкретно <laughs> питанням, де знаходиться звалище, не цікавився, але по дорозі до моря через приватний сектор я, здається, зрозумів, яким чином утилізують сміття мешканці приватного сектора в горах. Придумали от такий нехитрий спосіб, куди можна утилізувати своє сміття. Будуть, мабуть, нові готельні комплекси. До речі, мені щось казали, чи це в ці, чи може в інші якісь. Тут іде інвестиція з Арабських Еміратів, тобто вони зацікавлені в розвитку цього регіону, і вони інвестують сюди активно. І тому дуже скоро, я думаю, ми побачимо е, супер-віп екстракласу готельні комплекси з видом на гору сміття. Я коли сказав, що в Албанії немає сортування сміття, ну я трошки помилився. Помилився. Сортування все-таки е, якесь первинне, скажімо так, відбувається. На попередньому пагорбі ми бачили побутове сміття, а тут у нас пагорб будівельного сміття. Ну, об'єктивно кажучи, його тут небагато, але я не виключаю, що цю локацію тільки недавно започаткували і скоро буде більше. Родовища сміття були відкриті нами випадково. Насправді ми просто шукали прохід до моря через гори. В результаті хорошого пляжу ми так і не знайшли, зате пройшли пішки більше шістнадцяти кілометрів, побачили багато цікавинок, зробили гарні фотографії, знайшли декілька бункерів Ходжі. Бункери Албанії – це окрема тема, треба було б зробити відео про них, але я дуже мало їх знімав, тому краще заплануємо на наступний рік. Ця прогулянка залишила дуже приємні враження і бажання повернутися сюди знову.